5 жовтня. Чим нас порадує тепличка? 24 рік. Так, тут салат посіяний. Укропчик посіяний. Все потихеньку сходить. Це редиска. Побачимо, чи піде в дудочки, чи буде у нас врожай. Це цибуля зелена, багаторічна. Це наші багатостраждальні огірки. Петрушка. Урожай на славу. Укропчик який класний. Так, тут у нас сьогодні 5.0, 5.10. Це почали сходити редисочка. Так, ідемо далі. Думаю, що з цих огірків вже нічого не буде. Пора пізня, захворіли, ми обробили. Все це експерименти. Чи буде діло, чи не буде, бо тепличка у нас перший рік. І ми це першу осінь зустрічаємо. Так, наш укропчик роздаємо людям. Шпінат. Ой, салат який класний. Тут ось також редисочка, по краям цибулька. Ой, а це хто? Це, я думаю, шпінат у нас росте. І тут цибулька. Ось такі справи. Цікаво, що буде далі. Чи здатна тепличка з мінімальним опаленням подарувати всю зиму сім'ї свіжу зелень. Побачимо.